Ну що ж, ми відкрили дачний сезон, і я вирішила залишити це відео у себе на каналі. Тут ми з Камілою обрізаємо дерева, побілили спочатку їх, а потім обрізаємо. Ну, так, ми не дуже розуміємося в цій справі садівництва. <laughs> Вибачайте, якщо щось ми не так робимо. Швиденько пройдусь по ділянці, що у нас розцвіло. Ось така груша гарненька. Лаванди я насадила дев'ять кущиків, ой, десять, вибачаюсь, десять кущиків. Начебто всі прийнялись. Тут гарно вишня зацвіла. Ну, трішки будинок зняла до ремонту. Камілка щось там дивиться на квітах. <laughs> Ой, зараз покажу вам дуже гарні е, квіти. Я не знаю, чи це троянда, чи що це, якийсь кущик. Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Е, а зараз треба і трішки на городі попрацювати. Я хочу звернути вашу увагу на цей просто дуже гарний, дуже запашний кущ розмарину. Я ніколи не гадала, що розмарин може виглядати так гарно, а ще цієї весни він розцвів маленькими фіолетовими квітами. Це дуже красиво було. Цей аромат просто був на пів метра від нього. Не тільки самі листочки пахли, а ще й сам весь цей кущ. То якщо вам щось потрібно оздобити на ділянці, я вам раджу посадити розмарин. А тут ми розбираємо старі доски, збираємо настил, тому що ми хотіли заложити фундамент для майбутньої кухні і ванни з туалетом. Тому потрібно попрацювати. Ось ми прибрали ділянку під майбутню забудову, а я пересадила тим часом підсніжники. Мені стало їх шкода, все-таки внесені до червоної книги, а в мене вони на ділянці були, я їх пересадила в інше місце, я надію, що вони гарно, гарно приймуться і все буде добре з ними. Знімаю собі на майбутнє, як що буде до та після. Все валяється, все, ну таке, знаєте, коли ремонт іде, на жаль, отаке все перевернуте і в такому стані. Натягнули рівень і будемо працювати далі. На наступний день була дуже тепла погода, і я пішла знову на город, <laughs> тому що все позаростало і потрібно було трішки прибрати траву для майбутніх насаджень. Але в цьому році мені чоловік зробив теплу грядку, ми хочемо спробувати, як вона себе покаже, і побачимо. Можливо, це зручніше, чим завжди це щось копати, сапати. Я взагалі хочу перейти на такий більш природній, не знаю, як сказати, спосіб посадки, більше мульчувати, менше полоти та копати <laughs> землю. Побачу, що дасть цей спосіб. Якщо мені сподобається, обов'язково оставлю свій відгук. Підв'язала свою сосну, але тут я ще не підозрюю, що на ній завелась гусінь. Наступний день я тільки побачила ввечері, що там щось шевелиться. <laughs> Я так злякалась. Вони з'їли мені декілька гілочок цих е, на ялинці. Я дуже була засмучена, але я їх всіх викинула. Приїхали з чоловіком глянути, як робота у нас кипить. Нам уже викопали фундамент, тобто траншею під фундамент, і почали його заливати. А я поки що піду на грядку. Ось ця тепла грядка, про яку вам розповідала раніше. Це мені чоловік збив буквально за півгодини. Я вже посадила тут томати і поливаю, а також мульчую скошеною травичкою. Далі пішла поливати огірочки, щоб був врожай у нас гарний. Отож, друзі, вийшов ось такий фундамент. Поки що ми дошки не зняли, він тільки залитий. Будемо чекати, поливати, доглядати, а потім зніму вам, що буде далі. В наступному відео, відеофрагменті хочу, щоб ви насолодилися звуками природи. Це дуже гарно. Всім пока!